Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Сонечко вже зійшло. Ох, яке яскраве. Повітря свіже. Вчора дощик, таке вологе. Останні дні літа. Сьогодні вже 26 серпня 2025 року. Вівторок. Все як завжди. Йду на роботу. Живі. Слава Богу. Як завжди, це непогано. Гірше, коли гірше. Ні, ну, відразу як ніч пройшла. Тьфу-тьфу-тьфу. Я спав гарно, <laughs> нічого не чув. Дружина з вечора щось там читала, шахеди по області, ну, то вже звичайно, к тому вже звикли. Ні, є таке бажання, щоб воно все скінчилося, щоб ніде нічого не літало. І тривог не було, але що маємо, то маємо. Ладно, будемо сподіватися. Більш нічого не залишається, але сподівання це вже гарно. Бачите, лежать якісь сливки, ну не сливки, а таке алича. Скоро буде сніг лежати. Все, усім гарного дня. Тихого, теплого, літнього поки що. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Хтось дзвонить, все, пока, мої любі.